Коляска дитяча El Camino SPIN 360 з функцією повороту сидіння на 360 градусів. Капюшон збільшується. Оглядове віконце на магніті. Тканина подвійна з водовідштовхувальним просоченням. Спинка у дизайні соти. Нахил спинки регулюється кнопкою. Велике спальне місце, довжина 82 см, ширина 35 см. Чохол на ніжки, розстібається попереду. Чохол гарно захищає дитину від непогоди, максимально закритий. Три рівні висоти ременів, м'які плечові накладки, магнітна кнопка ременів безпеки. Кошик, що збільшується, на магнітах. Діаметр передніх коліс 16,5 см, задні 21,5 см. Гарна амортизація попереду відкритого типу, позаду амортизація закритого типу. Завужене шасі для зручності пересування. Головною функцією коляски є поворот сидіння на 360 градусів. Для повороту необхідно підняти підніжку та повернути прогулянковий блок до клацання. Складається коляска в обидві сторони. Компактно стоїть у складеному вигляді. Є ручка для переноски. Для розкладання коляски потрібно натиснути кнопку на ручці. Прогулянковий блок можна зняти, натиснувши кнопку під сидінням і прокрутивши механізм.